Безрукавки перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків за ціною 1400 гривень. Дивимось. Перша безрукавочка червона. Розмір, на жаль, не вказаний. Наступна. Ой. Чорненька така. Легенька йде. Теж, на жаль, без розміру. Дивіться, на замочку. Розмір S буде цієї безрукавочки. О, дивіться, яка класна. Така безрукавочка, вітровочка. Максимально легенька. На жаль, розмір не вказаний, але вона дуже класна. Йдемо далі. Такого плану буде безрукавочка. На замочку є багато кишеньок. Розміру, на жаль, немає.
Тоді я думала, я подумала, що ні.
Так. Зелена. Такого плану буде.
Ростік?
Розмір 48.
А це весь ну, це крем тут екстра і екстра, ти що ж ти приїдеш чи ні?
Отака. На замочку. Гарненька, але, на жаль, без розміру.
Ну,
О, дивіться, це вже тепленька така. Теж, на жаль, без розміру. Дивіться, вона дуже класна.
ага. Я це знаю.
В темно-синьому кольорі. Ось така. Дивіться, яка класна. Теж є кишеньки, кишеньки на замочках, на жаль, розміру немає. Чорненька, я думаю, це, скоріш за все, розмір есочка. Розмір не вказаний, але так на око еска. Ще одна чорненька безрукавочка на замочку. Теж, на жаль, без розміру. Ну, жіноча. Думаю, еска, емка. Щось посередині. Наступна знову чорненька у нас йде, схожа на ту. Ну, це точно есочка, на жаль, розміру немає, не скажу вам точно. Така безрукавочка літня, легенька. Всередині сіточка, і це розмір 44. І давайте ще вам покажу таку. Теж всередині є сіточка. Розмір це 48.
І такого плану безрукавочка. Тонесенька. Розмір пише 50. Тут залишилось ще дуже-дуже багатезно безрукавочок, тому якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, і цей лотик ваш.